Вітаю, автомобілісти! Сьогодні мова піде про радіатор пічки на прикладі автомобіля Hyundai Accent 3 2008 року випуску. Це радіатор вже поміняний, рідного радіатора вже немає, пішов у утиль. І цей радіатор трошки не такий, як він має бути. З упаковки, з заводу він йде, оці патрубки йдуть вище, сантиметрів на 15, 17, десь так. А чому, я розкажу, чому вони відрізані, я розкажу далі. Почав я в інтернеті шукати інформацію, чому не гріє радіатор, і натрапив на оголошення, де пропонували промити радіатор пічки. Позвонив я, домовився. Хлопці сказали зразу брати з собою охолоджуючу рідину. Якщо концентрат, то ще дистильовану воду. Приїхав я на промивку, а їхати мені до обласного центру 100 кілометрів. Скажу зразу, що Hyundai Accent дістатися до патрубків радіатора пічки зі сторони моторного відсіку це майже неможливо. Тільки знизу з ями. Включили хлопці свій пристрій, там де помпа, бачок з теном, заливається така рідина і вони ганяють через радіатор по кругу. Спочатку, як підключили, то навіть не могло пробити радіатор. Потім ледве-ледве, і так годинку з лишнім ганяли, ганяли, ганяли і радіатор промили. І сказали хлопці, що гарантії вам не дати не можемо, тому що він був сильно забитий. Можливо, доведеться міняти новий радіатор. Але при цьому попередили, що заміна нового радіатора за роботу коштує $100, тому що, щоб зняти радіатор, потрібно розібрати всю приборну панель. Розвели хлопці в гаражі 3 літри концентрату хепу дистильованою водою. Вийшло у нас 6 літрів рідини.
Почали заливати, залили мені тільки 3 літра. Я ж думаю, чому так? В системі 5,8, а помістилося тільки 3. Ну, вони кажуть, ви ще проїдетесь по дорозі, там зупинитесь, подивитесь, можливо, там десь є повітряна пробка, долиєте, все буде нормально. Виїжджаю я від них з гаража, вже була осінь, холодно, пічка так класно гріє, температура така хороша, навіть вже доводиться і збивати на мінус. Але вже ближче додому відчув, що тепла вже немає майже зовсім, ледве-ледве. Приїхав додому і, так як хлопці рекомендували, вирішив замовити новий радіатор. Замовив я новий радіатор, і поки він до мене їхав, мені попалось відео, де показують, як не замінити радіатор, щоб не розбирати приборну панель. Розрізають оці патрубки, а потім з'єднують їх резиновими патрубками, а радіатор виймається на бік. Запропонував я хлопцям в гаражах за цією схемою зробити. Вони погодились. Приїхав, злили з радіатора охолоджуючу рідину, розібрали, замінили оцей вже новий радіатор, заливають охолоджуючу рідину і знов вмістилося тільки 3 літри. І дійшло мені тільки по дорозі, чому так. А так вийшло, тому що хлопці недобросовісно віднеслися до роботи, злили тільки з радіатора, а з блока, з помпи, це потрібно знімати акумулятор, там патрубки, вони не хотіли гратися і оце все не зливали. І вийшло так, що радіатор новий, а в моторі лишився отой грязнючий тосол. І поки я додому доїхав знов, пічка почала знов гріти поганенько. Я на швидку руку дома приїхав, злив це все, новий концентрат, нову охолоджуючу рідину, промив 3 рази водою, знову зняв вже сам радіатор пічки, ще його додатково промив, поставив, залив свіжу охолоджуючу рідину, вмістилося вже так, як книжка пише, 5,8 літрів, все нормально, пічка гріє. І з тих пір я охолоджуючу рідину в машині міняю кожних 2 роки.
І в цьому році теж з настанням холодів побачив, що вже тепла немає, щось не те. Купив отаку промивочку, залив в радіатор, так як книжка пише. Оцеї бутилочки на 10 літрів, я її всю вилив на 6 літрів. Півгодини потрібно, щоб поробило. У мене поробило майже годину, але радіатор воно так і не промило. Тепла більшого не з'явилося. Тому я оцей радіатор зняв і вже промивав додатково лимонною кислотою. Взяв пробки від бутилок, зробив от ступінчатим сверлом отвори на 18, одів їх сюди. Розвожу лимонну кислоту в кипяткове, заливаю, даю годинку постояти, потім накручую сюди дві бутилки і туди-сюди ганяю, поки ганяв до тих пір, поки через радіатор вже проточна вода йшла чистенька-чистенька, продувається легенько. Так, ну і отак виглядає промивка, це вже третій захід роблю. Ось так. Одною рукою незручно, але думаю, сам процес ви зрозумієте. Це лимонною кислотою. Все. Зараз ще содою промию і на цьому буде все. Ставити ще не буду. Там я з'єднав замість пічки, з'єднав шлангом, закольцював. Зараз заливаю дистильовану воду. Буду промивати двигун, поки з системи не буде йти чиста вода. І цього разу оцей концентрат хепу я заливати не буду, тому що в інтернеті багато скарг через те, що багато підробок. Оце 2 роки і з цього концентрату, з цієї охолоджуючої рідини зливав, то тільки йшли одні клапті. Де вони там взялися, незрозуміло. Цього разу буду заливати от такий от концентрат. Мені його порекомендував спеціаліст по маслах і охолоджуючих рідинах. Цей концентрат компанія Hyundai пропонує заливати для своїх автомобілів. Спробую його.
Ну і не забувайте про розширювальний бачок, промити його. Він у мене теж був такий засмічений, я його заливав лимонною кислотою разів 5. І оцей шланжик теж в мене був забитий, майже не продувався. Так що ось такий момент теж не випускайте з виду. Так, ну поки що залив в систему воду, а промию ще кілька разів водою, а щоб радіатор пічки не загрязняти, зробив ось так. Кілька раз прополощу ще систему, а потім буду ставити радіатор пічки. Так, продовжую далі. Дивіться, яка тут нюанс є. Радіатор не так-то просто вставити через оцей мотор, через фільтр салону, його тут не можеш витягнути. Тому отут збоку, де відключаються подушки безпеки, отут треба відкрутити кілька болтиків для того, щоб ця система трошки можна було його забрати. Все, зараз радіатор ставлю на місце, одягаю патрубки і тоді покажу далі. Так, все, радіатор на місці, патрубочки на місці. Все зажали. Зараз буду заливати в систему антифриз і буду перевіряти. Так, і не забувайте фільтр салона теж поміняти. Може, така система заміни радіатора пічки підійде не тільки для Hyundai Accent, а й для других автомобілів. Я думаю, воно варте, тому що якщо знімати всю торпеду, то назад все так, як було, вряд чи вдасться поставити, і будуть потім там скрипи, рипи і так далі. А тут і простіше, і якщо ще раз знадобиться, то це вже набагато швидше. Так, все, далі покажу. Ось такого красивого насиченого кольору вийшов антифриз. Зараз буду заливати. Друзі, все зробив. Залишилось нагріти машину до робочої температури і подивитися, як працює. Поставив ось такий термометр. Не знаю, чи видно на камеру. 10,2. Включимось, коли машина буде прогріта. Так, прогрів машину до робочої температури. Ось дивіться, Підключився по протоколу ОДБ2, температура 83. І подивіться, яка температура з дефлектора. 63 градуси. Гріє, мені здається, краще, чим вона гріла новою. Так що роблю для себе висновки, що краще, ніж своїми руками, за тебе роботу ніхто не зробить. Це одне. А по-друге, частіше треба міняти охолоджуючу рідину і не буде таких проблем, як у мене. Ось таке вийшло відео. Всім бажаю мирного неба, всім автомобілістам бажаю, щоб вам завжди світило тільки зелене світло, і нехай вам кожна поїздка приносить тільки радість, спокій та задоволення. Ставте лайки. Дякую за перегляд. На все добре.